Чи знали ви, що збирати навіть сухостій у лісі без спеціального дозволу незаконно? Давайте розберемося, чому це важливо. Відповідно до закону, громадяни мають право на вільне перебування у лісах, які належать до державної або комунальної власності, а також за дозволом власника у приватних лісових масивах. Громадяни також мають право на загальне використання лісових ресурсів, тобто це збір дикорослих трав, квітів, лікарських рослин, грибів, ягід, горіхів і такого іншого для власного споживання. Для спеціального споживання потрібно отримати лісорубний квиток. Що таке лісорубний квиток? Відповідно до статті шістдесят дев'ятої Лісового кодексу зазначено, що використання лісових ресурсів на виділеній лісовій ділянці проводиться за спеціальним дозволом. Для заготівлі дров у лісі потрібен спеціальний дозвіл – лісорубний квиток. Без нього навіть збір сухих гілок або старих пеньків є порушенням закону. Що ж потрібно, щоб отримати цей лісорубний квиток? Заявка на використання лісових ресурсів під час проведення рубок головного користування. Відомість чергової лісосіки. Польова перелікова відомість. Переліково-оцінювальна відомість. Карта технологічного процесу розробки лісосіки. План лісосіки. Чи можливо це отримати звичайному громадянину? Ні. Порушення закону карається штрафами. Згідно зі статтею шістдесят п'ятою Кодексу про адміністративне правопорушення, несанкціонована рубка сухостою кваліфікується як незаконна і карається штрафами. Однак без спеціальних дозволів українці можуть збирати хвою, листя, дрібні гілочки, кору, що опала тощо. Статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України за самовільну заготівлю лісових ресурсів передбачено штрафи та сплату нарахованих збитків. Чому це важливо? Ліс – це не лише деревина, а й життєво важливий екосистемний ресурс. Повалені дерева стають домівкою для комах, джерелом живлення для грибів і важливою частиною природи. Працівники лісгоспу також пояснили, чому не можна брати для власних потреб деревину, яка нікому не потрібна та просто гниє в лісі.
Це тому, що лісозаготівля належить до небезпечного виду робіт, що потребує відповідної кваліфікації та заходів з безпеки. Тож, якщо дозволити звичайним громадянам самостійно займатися заготівлею дров, залишається відкритим питання, хто нестиме відповідальність за нещасні випадки, які можуть статися у лісі. Важливо також з екологічного погляду, що ліс – це природний ресурс, так само як і нафта, газ, кам'яне вугілля, але ресурс, який, на відміну від попередніх, має один суттєвий нюанс – він відновлювальний. Ліс потрібно розглядати не лише як сировинну базу, а й як складний біоценоз, у якому одночасно співіснують та доповнюють один одного деревні рослини, трави, ссавці, безхребетні, гриби, мохи та лишайники. Потрібно усвідомити, що мертва деревина у лісі чи лісосмузі – це невід'ємний обов'язковий елемент складного біоценозу, який повинен бути в лісовому середовищі на всіх етапах розвитку лісу. Окремо звертаємо увагу, що в лісах країн Європейського Союзу передбачено залишати в лісі мертву деревину різного ступеня розкладу. Будьмо свідомими. Перед тим, як вирушити в ліс, дізнайтесь про правила заготівлі. Підписуйтесь на канал «Доступно про екологію та клімат», щоб бути в курсі всіх важливих тем. Дякую за увагу!